Вітаю! Зараз я хочу подивитися Суровікіна. Хочу повернути Суровікіну всі його військові злочини, все, що він робив, весь негатив, повернути йому і навіки вічні. Відвернути цю людину від України геть. І повернути йому всі страждання, біль, сльози, від, що від нього йшли накази, все йому назад вернути по Верховному суду. Вищі сили, допоможіть нам забрати із енергетичного поля України і взагалі від України забрати Суровікіна, щоб він більше ніколи в житті не зміг чинити військові злочини щодо України і взагалі до будь-якої держави. Суровікін. Ну, в Суровікіна йдуть надходження фінансів великі за те, що він чинить. А в нього взагалі він вважає, що він переміг, перемога. Йому просто як з неба сипляться кошти. Він зараз знаходиться в повній якби відродження, він вважає, що у нього все, він вийшов із скрутного становища. Йому загрожувала смерть, йому сказали, що тебе вб'ють. І це твій останній шанс, доведи. І ця людина зараз відчуває, що це в нього перемога. Так. Він купається в любові до себе. Ну, в його, в його оточенні, до нього дуже сильні почуття, як він переможець. Так, Суровікін. Ну, на майбутнє в планах в нього будувати кар'єра, рост. У нього як наче відкрився шлях його до, до кар'єри. В... Але це так повільно. Йому важко, важко це робити. Важко йти по цій кар'єрній, по, по кар'єрних сходах.
І все це робиться заради грошей, щоб він... І, і цими грошима він, до речі, виплачує змовникам. В нього є група навколо нього людей, він отримує кошти і віддає комусь іще військовим. Так, своїм жорстоким оцим військовим генералам, щоб їм платити, щоб вони його любили і виконували його оці накази. Добре. Дурить їх. Насправді ці люди знаходяться в омані. В не всі військові отримують гроші. Так, це їхнє таке життя. Це такі відносини в них. Отак вони воюють. Отак. Просто за гроші злочини військові. Заперечую. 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 Взагалі люди одірвані від реальності абсолютно. Ой, прошу вищі сили. Його очікує, до речі, його надурять, його або посадять, заберуть абсолютно все. І залишаться оці всі військові, залишаться без копійки. Оце все, що він думає, що буде забезпечений, нічого не буде. Це таке йому готують. Я прошу вищі сили забрати на віки вічні таку людину, як Суровікін, і всіх його поплічників, всіх, хто його любить і працює на нього. Забрати на віки вічні від України, відвернути і повернути по Верховному суду. Це заперечую все. Всі біль, смерть, сльози, страждання, руйнування, людські е, е, смерті, руйн, зруйновані життя. Повернути йому назад за всі його військові злочини, накази. Що він робив, весь цей негатив, прошу повернути йому назад. І з ними хай живе і вмирає від них. По Верховному суду прошу, поверніть. Перекриваю, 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 перекриваю. Захистіть Україну від таких, як Суровікін. Немає можливості більше у Російської Федерації наймати Примушувати, наймати таких, як Суровікін і Суровікіна, робити військові злочини. Ламаю всі плани ворожі. Більше в Суровікіна не голос, не рука, не думки немає про Україну, про військові злочини щодо України. Його накриває все гімно, що він посилав Україні. Всі агресію, біль, страждання, тортури, гвалтування, руйнування міст, життів людських. Це повертається цій людині, його поплічникам, всім, хто виконував військові злочинні накази, прошу повернути і відвернути на віки вічні всіх людей від України. Ніколи в житті і не буде якої країни вони не зможуть зробити більше злочинів військових. Буде так, буде так, буде так. Закриваю. Закриваю дорогу Суровікін. Ламаю всі плани ворожі. Сам себе стріляю, буде так. Та буде все сказане, здійснене. Дякую, вищі сили. Більше заробляти на смерті людей не зможе. Буде так. Дякую за увагу.